Це моя перша база. База. Дивіться. Це картина. Я тут сиджу. Що внизу? Третя ничка на низу. А тут дивіться. Так, я спалюсь. Ну, взяли. Взяли. Вот тут. Це моя сумка. Чекай. Ти слежку. Та слежку зараз знімаю. Можна закрити двері, будь ласка. Потім. Чекайте. Я, чекайте. Будь ласка. Чекайте. Будь ласка.
Яйка один відсоток.
І то не заснялося, на жаль. Я зараз мушу. Так, якщо треба. Треба, треба. Пауза не включена. Та знімає, так, та знімає.
Я. Я, я баба має свої баби.
Скільки я весь розкраю.
Ну, це стукав, а він високий. Там
Так, ребятки, ми зняли. А зверху.
Із ігри кальмара.
Яйко йде на поле. Яйко приходить сюди. До школи приходить яйко. Ні, це не до.
Привіт!
Так.
Що робите?
Яйко йде на цей поверх. Я, яйко спішить на полі. Ну тут поїзд. Це
Дівчата, хочете гарні такі брелочки?
Тонік.
Це буде Ніко, а це Саша.
Що робите?
Бо Саша де- б- більше, ніж Ніко.
Ви робите їсти?
У вас будуть бусинки ще там дизайн.
Ні. Я зараз. Я Тоник. Тоник.
Я не знімаю, я просто знімаю обзор на хату.
А давай.
Я, я знімаю обзор на хату.
Моніка, ну давай іди це.
Так, а тут у нас ванна. Міг зняти. Вероніка знову. Топ. Коли вони, давайте так, коли вони будуть йти на низ, то ми підемо і заберемо коробку. Геніал, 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 геніал. Все, так ми геніальні ідеї придумали. Чекайте, давайте подивимося. Ідея. Поїдь. Коли вони будуть йти на низ, я незамітно покрадусь. І знаю, що я не в коробку білу. Ззаді кишеня. Так, і ось так телефон забуваєш, щоб камера була.
Я пойду. Давай, давай. Если хочешь.
У мене майже.
Все, все тобі
Так, так.
А потім кидати. Ні, ні, ні.
Вот тут. Своя.
Там якийсь бука приїхав.
Ну все. І все. І все. Я більше не буду. Та що я всі свої яйця?
Піо.
Ні-ні-ні. Саш, дай я порахую. Дай я реально порахую. Хочу порахувати.
Аж туди.
Мега клас. О. Саш, дай я порахую. Саша, я не...
Давай до мене.
Ой, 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 ні, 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 я яйця відлітаю.
Не знаю. Ні, ні, ні.
Саша, якщо ти зараз не даш твої яйця, я оці всі заберу, та залишиться ти. У мене залишиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Дівчата, гарний брелочок.
Гарно. Ну добре, давай порахуй. Я можу тобі ще раз бабку, якщо тебе мало.
Так.
Давай, дай мені. А я порахую. О, Саша!
Господи,
Саша! Я сказала подати! Цей! Знову ти цей! Ти сюди аж попала, давай!
Я не знаю, де мой.
Раз.
Я где-то вже зникнула. А я сама а я сама на всю хату легну. Від чаю.
Та цьому телефон на кишені.
Ой, а я нечайно вибачав. Просто ми як то грали, знаєте що? Я як то, ми заговорилися, я знімав обзор на хату, бачите? У вас. І, і, вон, і як то я поклав кишеню, бо в мене вже руки боліли.
Кому які в мене є наклеїчки?
Я.
Мені!
В темноті дуже, дуже добре її видно. Ай, не думайте, йде на туалеті. Тут давайте наполовину скрутимо, щоб було гарно. То і так не можна. Вот так. Так, ребят. Знімаю обзор на хату. Це просто ідея. Знімаю обзор.
Так, ребятки, давайте ще пару хвилин і подумаємо. Вже, бо я хочу вже. До відпочинку. Мені здається, що я десь за п'ятнадцять хвилин, вже буде п'ятнадцять хвилин, то вже буду закінчувати. Вже п'ять хвилин лишилось. Добре. Майже п'ять. Ой, яке гарне небо. Ви знаєте, бачили? Дивіться, дивіться, яке гарне. Давайте подивимось на нього всі. Давайте сфоткаємо. Короче, ребятки. Тут, тут ще ми можемо. Тут наша база. Отут. Ой, чекай, зараз скручу. Тут може бути наша база. А тут. Ні, аж нормально. Тут нормально буде. Тут там може тут такі штука. А, а тут нічого такого особливого. Дивіться. О, тут убрали. Давайте, давайте, давайте. Обзор. Вау! Вау! Як гарно. Треба сфоткати обов'язково. І все це дуже гарно. Мене не захистить. Ой. Ой, рай який. Рай. Рай. А тут, ой, а тут взагалі якийсь рай.
Не свої речі продавати, щось роби. Не свої речі продавати, а купити перше, що.
Це що? Це що, портал в рай? Чи що?
Я, я, в мене є пусниці, я кажу, так буде.
Ой.
Менше.
Ай, це ж і ти нічого не виджу. Нічого не виджу, куди. Ти не бачиш, куди.
Ну, якщо ти хочеш продавати.
Зараз обзор буде закінчуватись на хату. Так, давайте зараз включимо світло.
Біжи, біжи, біжи.
Є.
Що я тобі сказала? Що я тобі сказала?
Стають.
Тобі сказала.
Зараз оп, оп.
А нічого, що зараз та пташка?
Яка?
Не пані, пташка, не пані пташка.
Утікла все-таки. Утікла. Так що рай. Зверху рай. Фух. Фу, на, на у моїй базі. Ой, рай. Вау. О, так дуже прикольно. Ой.